Вітаю на своєму YouTube-каналі. Рада кожному, рада присутності кожній душі, якій відкликається ця інформація і готовий і обирає шлях зі мною. Отже, сьогодні інформація присвячена серпню місяцю, такому особливому місяцю року, космічного року, це першому і останньому місяцю, який починає і завершує цикл спіралі Вознесіння, і після якого починається вигрузка нових сценаріїв, нових гілок реальності і нових версій себе. Звичайно, що енергетично для багатьох серпень – це непростий місяць, як емоційно, так і фізично, тому що, ну, свого роду це встряска, це е, оцей портал Лева, який ми проживали з двадцять четвертого липня по дванадцяте серпня, в який активно відбувалися, е, відбувалося загруження нових кодів. Е, зараз відбувається саме їх інтеграція в тіло. А коди, які спускаються, вони за, зазвичай, ну, не зазвичай, а вони насправді витискають старі програми, старі реакції, а значить старі версії нас. І е, саме інтеграція – це закріплення оцих кодів е, в нас, і, якби, і які відповідно, яким відповідно потрібно витіснити для того, щоб звільнити місце для новому, для нового. І тому багато хто серпень відчув як щось таке емоційне в скачках, зміну емоцій, плаксивість, тривожність, сонливість, роздратування, е- сили, втрата сили та також і різні фізичні симптоми. Це все якби вигрузка і загрузка, скажімо так, вигрузка старих реакцій, старих отих блоків енергетичних, які є в тілі, і загрузка нових кодів. Ну і, звичайно, тут можу сказати так, навести такий приклад. Якщо особистість ходила, наприклад, в платі за шістсот гривень, То, звичайно, що в нову реальність, де вона заробляє в рази більше, вона не буде ходити уже у цьому платі. Так? Вона його залишить, тому що може дозволити собі більше. Так і тут нові коди витискають старе для того, щоб отримати нове більше і ширше. Але залежно, це все залежить від особистості, наскільки вона тримається за ось ці старі реакції, за старі страхи, емоції, переживання, так? Тому що, щоб перейти в нову, наприклад, гілку реальності, і для того, щоб заробляти цих в рази більше, потрібно відпустити страх великих грошей, наприклад, або відпустити страх нестачі грошей, або ем, ну, якби не додавати собі більше, жаліти для себе, шкодувати для себе. Це все ті блоки, які тримають ось у цій старій реальності. І саме нові коди, вони і витискають оце страх великих грошей, страх нестачі грошей, страх неготовність платити більше і так далі. Звичайно, що процеси ось ці відбуваються не з усіма, це про готовність, саме хто уже вибрав і став на шлях душі або стає на шлях душі, це про, як я вже говорила, ми самі себе обираємо, так? Іти, чи ще поспати трошки, почекати, погратися в дуальність, погратися в ігри розуму. І хтось, хто уже став на цей шлях, відповідно, його виводять. І оці процеси відбуваються саме з ним. І, звичайно, що таку інформацію теж подають нам по готовності. Тобто, якщо ми готові це чути, нам це дають. Якщо ми не готові, ця інформація пройде мимо нас, ми її не почуємо, не помітимо, і, скажімо, вона пройде повз нас як білий шум. Ну і, звичайно, що у кожного свій передатчик, так? Тобто та хвиля, на якій він готовий приймати, сприйняти цю інформацію, вона передається саме через того, через кого зараз готовий, готовий почути, готова почути ця душа або її особистість, так, цю інформацію. Тому саме декого штормить оці емоційні качелі, а хтось сидить і взагалі не знає, що відбувається, і йому на це пофіг, і, можливо, крутить пальцем біля е, як це, біля скроні. Правильно. І оця плаксивість, оця дратівливість – це лише видавлювання е, цими новими енергіями, тими світовими кодами, видавлювання старих реакцій, винесення їх на поверхню, очищення від них. І, звичайно, що тут у нас два варіанти, скажімо, ну, якби сприйняття того, що відбувається. Ми можемо реагувати, переживати, хвилюватися, можливо, дехто до лікарів бігти, так, шукати причину. Звичайно, ну, я думаю, ті, хто це роблять, вони цього не слухають зараз. А інші все ж таки задають питання, а що відбувається насправді? Чому так зараз мене вигрібає? Чому мене зараз так підгрібає? Ну, підгрібає тому, що вигрібається оця темнота, яка носилася багато років і залягла аж на дно, скажімо, тому що ми підійшли саме до оцієї найтемнішої ночі душі, коли вона геть-геть заснула, і, відповідно, ці всі програми лягли грузом. І зараз їх виносять на поверхню, і це проявляється через саме ось такі стани. І тут важливо не реагувати. Саме не втягуватися в реакції, а чому, а як, а що робити, плакати і так далі. Якщо хочеться плакати, звичайно, поплакати, але якби спостерігаючи за тим, що відбувається збоку. Тому що насправді це відбувається з особистістю, відбувається з аватаром, через який грає душа, дух. А відповідно ми є не аватар, а ми є дух. І дух не втягується, він лише спостерігає за цією грою, за тим, що відбувається. І, відповідно, залишаючись у стані спостерігача, ми не віддаємо енергії оцим сутностям, ми не зливаємо енергію в зовнішні реакції, а ми залишаємося в власному будиночку. У власному будиночку – це в своєму серці. А в нашому серці, це наше серце – це безумовна любов, це прийняття всього того, що відбувається. І таким чином ми залишаємося у своїй силі, у своєму божественному домі і, відповідно, залишаємо оцю силу собі. Те, що проявляється, відповідно, ці наші внутрішні, скажімо, темні сторони, Для того, щоб їх побачити, їх потрібно проявити не лише через емоції, а на, через зовнішню проекцію, тобто через якийсь сценарій. Посварилися з чоловіком, дитина е, там з дитиною. Не буду це все називати, так, для того, щоб це все не прописувати і не фіксувати, але ви вже зрозуміли, що це якісь такі сценарії, які затягують у реакції. Ну, зреагуй, віддай, віддай туди силу, віддай туди свою е, кровушку, силушку і, відповідно, покорми оцих сутностей в полі, тих, тих енергетичних паразитів або програми. І те, ті програми, які спливають, це програми цього рівня, на якому знаходиться особистість. І якщо я, як дух, не реагую, звичайно, я залишаюся в стані внутрішньої тиші, значить, я зберігаю свою силу і даю можливість особистості вийти на слідуючий виток спіралі Вознесіння. Якщо ж я реагую, я зливаю свою енергію і я лишаюся в старих сценаріях, тому що вищі аспекти нам підгружають саме ці сценарії як перевірка, як, скажімо, ну, такий лакмусовий папір на готовність іти далі. Ага, зреагував, значить ще реагуєш, значить ще лишаєшся, буде, будуть підгружатися інші сценарії, ти буде далі якби перевірятися оця реакція. Реагуєш, все, закрив досвід, віддав його в мон... не реагуєш, закрив досвід, віддав його в монаду і переходиш на інший рівень, на слідуючий виток. Е, ну і звичайно, що перехід в нові гілки реальності, він відбувається через імпульси, внутрішні імпульси душі, які приходять із середини, тому що нас саме навчають цьому, тому що саме проживання якби всередині своєї кращої версії себе – це лише частина шляху. Потрібні дії і певні дії в матерії, тому що ми прийшли саме до того моменту, коли ми усвідомлюємо, що духовність, дух і матерія – це все є єдино, і дух без, скажімо, без матерії – це просто немає плоті, а матерія без духа – вона мертва. І коли це все об'єднується, створюється якби така справжня алхімія, тому що матерія починає, коли дух входить в матерію, вона починає оживати, а коли матерія з'єднується із духом, так, відповідно, він дає, дух саме дає матерії силу оцього проявлення тієї реальності, яку е, ну, яка прописана, скажімо, в кращій версії, в кращій е, гілці божественної реальності. І тут імпульси – це такі поштовхи до дій, які ми маємо робити. Це можуть бути навіть це самі прості такі елементарні речі. Поштовх щось видалити, наприклад, почистити галерею, почистити е, шафу, е, старі речі повикидати, почистити фото, оце сховище, повики-, пови-, вийти із телеграм-каналів, купити, наприклад, якийсь пензлик, ручку і так далі. Особистість може задуматися, нащо мені пензлик, якщо я в житті ніколи не малювала. Але шлях душі, він складається з того, що нам ідуть посили, відповідно, ми робимо, але дуже часто ми не знаємо свого наступного кроку. Можливо, в когось буде імпульс навіть вийти із відносин, залишити когось, е, скажімо, партнера чи партнершу. Це все оці імпульси із душі, які потрібно слухати, тому що ніхто не скаже нікому, що робити, куди йти, як розвиватися. Це все є індивідуально, і оцей індивідуальний код проявлення і, відповідно, поштовх, який вед-, через який веде душа, через імпульси. А якщо ж такі імпульси, поштовхи до дій не робляться, тобто ми не робимо ніяких дій, відповідно, і залишаємося в тій самій реальності з тими самими помідорами, так, в якій і були раніше, тому що дій за нас ніхто не буде робити. Але досить часто ми стримуємо себе ще через оті старі реакції, через старі паттерни, через старі блоки, програми, які не дають вийти на новий рівень. Вересень саме і проявить оці плоди, результати, місяць збирання врожаю, народження проєктів, дітей, ідей, можливостей і так далі. Це все про вересень, і кожен побачить свій результат, з чим вас і вітаю.